Лучанину Юрію Деркачу 54. Він донор з 30-річним стажем. Станом на сьогодні, зі слів чоловіка, 605 разів здавав плазму. Це майже 190 літрів крові. Юрій – заслужений донор України.
Хто здає більше 500 разів, може збирати документи і подавати на звання Героя України. У 2017 році я цю норму виконав, здав 502 рази, зібрав документи і по сьогоднішній день мене футболять.
Юрій Деркач каже, намагатиметься досягти своєї цілі. Планує здавати кров ще 5 років. Розповідає, хто спонукав його бути донором.
Чоловік попав в ДТП, лежить в реанімації, і саме йому треба таку кров, як в мене, там, да, от по такій групі. А в лікарні немає. Хоча я вже на цей момент, от до цього епізоду, я вже хотів, ну, званням нічого не виходить, скрізь мене футболять. Я хотів перестати здавати, але думаю, ну, певно, це буде не по-православному. То от ще по сьогоднішній день продовжую здавати.
Жителька селища Торчин Іванна Семенюк здавати кров до обласного центру служби крові прийшла вперше. Каже, її бажання комусь допомогти свідоме.
Щось так захотілося. Сестра здавала, і я захотіла.
Донорами, зі слів меддиректорки Центру служби крові Надії Воробей, можуть бути громадяни України віком від 18 до 60 років.
Перший раз назначається доза 350 мл, а далі здається стандартна доза 450 літрів без урахування крові, яка взята на тестування для аналізів. На даний момент нам вистачає еритроцитної маси і плазми.
Коли потреба є, тоді здаю. Якщо в мене густа кров, то мені лікарі радять здавати кров, це є корисно, і щоб вона розріджувалась.
Щодня в обласний центр служби крові приходить до 70 донорів.
Цільна кров приміненню немає, використовуються лише компоненти крові. І далі плазма йде на карантинізацію шестимісячну, а еритроцитна маса після тестування поступає в експедиційне відділення, яке в нас працює цілодобово, і поступає в лікувальні заклади області.
В експедиційному відділі донорського центру зараз зберігають до 44 літрів еритроцитної маси кожної групи крові. Щодня, каже медсестра Руслана Трачук, лікувальним закладам видають до 4 літрів еритроцитної маси.
Тут у нас зберігається плазма. Приїжджають до нас лікарні з районів із міста. Ось тут ми її видаємо. Зберігаються еритроцити. Також перша, друга, третя і четверті групи.
Щороку обласний центр служби крові відвідує майже 10 тисяч донорів, розповіла меддиректорка Надія Воробей. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.